Кидати пити та курити треба одночасно, адже одне тягне інше. А тут я додам: сигарета тягне каву, кава тягне солодке. Ще краще буде кинути все одразу. Наш розум завжди буде підкидати оці геніальні ідеї, які є логічними, правильними, вигідними. Але ми знаємо, що психіка – це набір мільярдів нейронних структур, які часто конфліктують одна з одною, тому людина дуже часто робить не те, що вважає правильним, добрим. Куріння та вживання алкоголю формує в людини відповідний набір звичок. І для того, щоб не просто кинути пити і курити, а й втримати цю тверезість, потрібно ці звички замінювати на інші. Отже, якщо ви курите, коли вживаєте алкоголь, робите це несистемно і не часто, то, звісно, вам одночасно потрібно від цього відмовитися. Якщо у вас інша ситуація, то я раджу спочатку кидати пити. Куріння не спотворює нашу свідомість. Куріння закриває інші потреби психіки. Коли ваше тверезе життя набуде автоматизму, тоді буде найкраща нагода відмовитися від нікотину.